три гривні двадцять три копійки, що становить грошові кошти відповідно до договору номер три нуль шість нуль вісім дріб дві тисячі чотирнадцять від шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Прошу, хто присутній в судовому засіданні? Від позивача.
Представник позивача Пархом Сергій Валерійович, довіреність копія паспорту і оригінал паспорту.
Копія є в матеріалах справи?
Так, додано до позовної заяви. Завірено належним чином.
Ще хто у нас присутній?
Це він.
Вільний слухач. Паспорт надайте, будь ласка. Відповідно до статті двадцять другої Господарського процесуального кодексу України, представнику позивача відомі права та обов'язки, є необхідність роз'яснювати?
Е, Ваша честь, відомі, необхідності роз'яснення немає.
Відводи складу суду?
Немає.
Заяви клопотання прошу до початку.
Е, Є клопотання про долучення доказів на виконання ухвали суду від п'ятого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого. Прошу долучити письмове підтвердження, що е, справа між тими самими сторонами з тим же предметом не розглядається в іншому суді або іншому органі, який має право розглядати такі спори, а також копія витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних підприємців щодо товариства з обмеженою відповідальністю «Інфорест».
Яка там адреса зазначена?
Адреса Котельникова, будинок двадцять п'ять.
двадцять. Прошу, добре, дані документи я долучаю до матеріалів справи. Так, інші заяви клопотання?
І є ще клопотання про витребування доказів у зв'язку з тим, що у позивача відсутній на сьогоднішній день оригінал договору, укладений між позивачем та відповідачем.
Прошу.
Прошу витребувати від відповідача, в зв'язку з тим, що договір був укладений у двох примірниках і у відповідача він повинен бути, витребувати е, копію договору номер три нуль шість нуль вісім дріб дві тисячі чотирнадцять від шостого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого, укладений між позивачем та відповідачем. Письмове клопотання.
Саме цей договір, на який ви посилаєтеся в своїй позовній заяві, так?
Так, так, на нього є посилання також і в інших документах, там в рахунках і таке інше.
Ну що ж, у відповідності до вимог статті двадцять другої та тридцять восьмої Господарського процесуального кодексу України дане клопотання я задовольняю і у наступному процесуальному документі, а саме в ухвалі про відкладення розгляду справи, будемо вимагати від відповідача надати копію договору для долучення до матеріалів справи і оригінал для огляду. Ще які заяви клопотання?
Ну, клопотання про відкладений розгляд у зв'язку з тим, що представник відповідача не з'явився, і для надання завіреної копії та пред'явлення оригіналу договору.
Зрозуміло. Ну, наразі в нас і також відсутні повідомлення про те, що відповідач належним чином повідомлений про дату і час даного судового засідання, хоча адреса співпадає
Я хочу ще повідомити суду, що я спілкувався особисто з представником відповідача, і наразі тривають переговори щодо мирного врегулювання спору, і, можливо, на наступне судове засідання ми просто відмовимося від позову.
Угу. Зрозуміло.
Тому це ще підстава для відкладення розгляду справи.
Зрозуміло.
І завтра приїде бухгалтер відповідача, головний, його зараз немає в Україні.
Угу.
І всі питання, я сподіваюся, будуть врегульовані мирним шляхом, і предмету спору не буде.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, е, за таких обставин, враховуючи е, подані вами клопотання, е, суд відповідно до статті сімдесят сьомої вісімдесят шостої Господарського процесуального кодексу України приймає ухвалу про відкладення розгляду справи, і наступне м, судове засідання призначається на двадцять друге вересня на дванадцяту годину сорок хвилин. Ви вважаєтесь належним чином повідомлені, оскільки ви особисто присутні були в судовому засіданні, а ухвалу на адресу відповідача і з прохальною частиною про витребування м, оригіналу і копії договору буде надіслано. Все, всім дякую, закінчення засідання закінчено.